Всім привіт! З вами Хімік. І сьогодні в нас на розборі знову очередна приблуда. Невідома, яка не знаю, що це таке. Це друга невідома приблуда, яку я розбираю. Попередньо розбирав в тому ролику, що був до цього. Хто не дивився, подивіться, там прикольна херня була, в яку я вклав дуже багато грошей і влетів на бабки. Не вернув навіть п'яту частину. Побачите, що не потрібно купляти. Хоча ви таке і не знайдете, я сам не знаю, що то було. Так, сьогодні у нас щось таке. Я бачу, тут є автомати, реле. Ну, коротше, також якась херня, в якій є срібло. Ну, побачимо, чи на цій приблуді я щось зароблю, чи знову втрачу гроші. Вперед до розбору. Так, зняв я одну верхню таку кришку, відкрутив. Тут в нас два тумблери. Щолкають добре. Так, а всередині поки що бачу тільки гноти мідяхи. Два таких здоровецьких сопротивлення, чи як там воно називається. Два патрона на лампочки. Поки що з цієї сторони одна мідяха. Перевертаю і з другої сторони розкручую. Отакі ці дві приблуди зелені здорові ПЕВ-100. Одне обрадувало, що 65-го року. Цей прибор 65-го року. Може щось там і цікаве бути всередині. Прийшов голодаючий. Жорік. На, жри. Приступаємо до цікавішого. Так, маркіровочка. МЕТ-П 65 рік. Ні, це ГОСТ 65, а вироблений 67-го. Їх в нас два. Не знаю, що це, похоже на реле. Хоча хер його знає. Дві такі релюшки. І таке щось, як то автомат якийсь. Ну що, розкручую.
Розібрав по частинах. Корпус. Коротше, корпус і пластина ця желізна 12 кг важить. Потім це така, в принципі, не потріб. Тут два переключателя отаких, десь ще другий валяється. Он ще другий. Коротше, це таке. Ще болтів гора. Мідяха. Приблизно пів кіла я так зважив, відняв ізоляцію, приблизно 2 кіла. Оце таке. Тоже, в принципі, не потрібне. По сріблу. Ось такий, в принципі, непоганий, думаю, буде результат. Ну, не так, як хотілося би, але тут є два контакти срібних. І тут все. Ну, коротше, розберу, покажу, скільки буде. Ну і дві релюшки таких. Тут також срібельце непогане таке. Грубеньке. І це срібло, а не срібло на міді. Тут більше контактів, а тут тільки 4. Далі. Два реле времени. РВП-2 67-го року. Тут стоїть два мікрики. Він отак працює. Коротше, нажимається, і воно срабатує мікрик. О, так, чути. Цей щось не срабатує. Це, мабуть, цей несправний. Да, більшість того. Коротше, подивився я в інтернеті. Так як тут срібла немає, тільки в мікриках цих, там пів грама максимум буде. Тут пів і тут пів, це грам срібла. Міді там буде по грам 50. Коротше, з них нема смисла їх розбирати. В інтернеті подивився, вони приблизно продаються по 100-150 гривень. Напевно, я їх виставлю на продаж. Бо мені з них толку ноль. Так що все, це виставляю, а це розбираю і дивимося, скільки тут буде контактів. Результат по сріблу мене тут порадував. Це з цих двох релюшок маленьких. Один я розломав, так як воно на металі, хотів перевірити, чи магнітне срібло. Не магнітне срібло, не магнітне срібло і не магнітне срібло. Тобто все не магнітне срібло. І це супер.
А це ось з цього одного автомат, чи що це було, щось типа того. По ГОСТу 44 рік, а він з 69-го. Всі срібні контактики. Я думаю, тут кожний контакт, ну, по пів грама, думаю, може буде. А їх тут таких 14 і таких, ну, також 14. Це виходить 28 контактів тут. І тут 14. Получається так. Ну, все, зараз я тут повідкусую, повиломую ці всі контактики. А ці вже відпаяю та й зважу кількість, яка вийшла. Все відпаяв. Ті повідкушував, повиломував метал лишній, латунь, осталось тільки срібло. Так, ну що ж, зважимо, який результат буде з цього всього прибора, скільки срібла. Так. І 13,6. 13,5 грам. Ну, в принципі, вже хоч щось. Це, в принципі, нормально, я думаю, для такого прибора. Хоч якийсь получився вихід срібла. Ну, якось так. Добре, я приступаю до розбору нових приколів. А ви підписуйтеся і чекайте нове відео. Пока.